У мене у Мавці є герой, його звати Фрол. Це дуже цікавий персонаж. Його вряд чи можна назвати позитивним героєм цієї анімації, але я якраз таких і люблю. Тобто він радше негативний, бо позитивні вони завжди якісь такі, знаєте, трохи прісні, такий добренький, такий світленький. А тут можна погратися з характером, плюс герой має певні видозміни по ходу сюжету. Тут він геть зовсім підлий, тут в ньому якась мужність прокидається. Цей персонаж, він ще цікавий тим, що е, він не є тим, ким є насправді. Ну, тобто ось ця його показова манірність, ось ця його якісь французькі нотки і так далі, насправді з нього час від часу вилазить ця простота, ким він є насправді, але він знає, що якщо ти хочеш бути справжнім кутюр'є, гуру моди і так далі, ти маєш виглядати ось так. І тому він себе і так і поводить. Хоча, направду, якщо копати його трошечки глибше, то такий простий хлопачка, але дійсно має мрію, він дуже хоче, <laughs> він дуже хоче займатися цією справою.